вісімнадцятого грудня під стінами Луцької міської ради зібралося багато людей із плакатами. Тут відбувається акція «Дрони замість бруківки». Відтак, акція розпочалася о чотирнадцятій тридцять, за півгодини до того, як о п'ятнадцятій нуль нуль у Луцькій міській раді повинні відбутися бюджетні слухання. Втім, щойно люди почали сходитися під міськраду, з'явилося повідомлення про раптове нібито замінування міськради. Втім, людей, бачимо, це не спинило. Люди зібрались не лише на акцію, а й аби відвідати бюджетні слухання. До слова, бюджетних слухань у Луцькій громаді не було давненько, ба більше, справді таких, у яких приймала б участь безпосередньо громада міста. На жаль, луцька влада на чолі з Поліщуком вже неодноразово показала, що правильні кроки потрохи втілює лише після тиску громадськості. Тож проконтролювати бюджет громади, який закладуть на дві тисячі двадцять четвертий рік, зібралось багато люду. Відтак, поки усі чекають, аби представники правоохоронних органів перевірили будівлю міської ради на наявність вибухівки, людей сходиться ще більше. Чому прийшли, пояснюють далі.
Щоб не деребенили, <laughs> тому що весь бюджет мали п'ятсот мільйонів виділити на З С У, сам Поліщук сказав, і плюс залишки. Як потім вийшло, двісті п'ятдесят мільйонів тільки виділяє, і плюс до тих ще це є залишки, і буде тоді в нього п'ятсот. А тепер ми вимагаємо, щоб не витрачали на всякі свої ті забаганки, а все йшло для З С У. Тому що зараз на передовій дуже важко.
Нагальні.
А що вони не знають, що війна? Що вони не мо-, не зрозумі-, не, до них не доходить чи що? Тільки до нас доходить, а до них не доходить, бо мають багато, да? Ну прийде час, що не дай Бог, не дай Бог. І що тоді? Вони повтікають, а ми лишимося, бо ми бідні. Так, так виходить. От чого, чого вони нас бояться? Ви думають, заміновано, ще щось. Я не думаю, що воно там заміновано. Бо якби воно було заміновано, то вони вже б звідси б дерли, а то я ще тут нікого не було. Всі забігали, вибігали і не було заміновано. А тут більше людей е, зійшлося, стало заміновано.
Відтак, попри повідомлення про замінування міськради, тривалі очікування, поки її перевірять правоохоронці, люди нікуди не розійшлись, як на те, ймовірно, сподівались представники луцької влади. Тож, хоч із запізненням, слухання таки розпочались. У сесійній залі людяно. На бюджетні слухання прийшли громадські активісти, депутати, військові, журналісти. Словом, ледь не усі небайдужі громадяни. Тільки от той самий пан Поліщук, який посідає таке почесне крісло мера міста, прийти на слухання не зволив. Можемо припустити, що він просто злякався громадськості.
Втім, чому ж усі цього дня тут зібрались? Нагадаємо, попри обіцянки Поліщука про закладення у бюджет дві тисячі двадцять четвертого року п'ятсот мільйонів гривень плюс вільні залишки на потреби З С У, виявилось, що насправді у бюджет заклали всього половину обіцяної суми.
Враховуючи воєнний стан, необхідність підтримки військових, що перебувають в зоні бойових дій, на покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин та інших військових формувань, проведення заходів територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, в бюджеті передбачено двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Те ж саме із створенням у місті ветеранського хабу. Замість обіцяних п'ятдесяти мільйонів у проєкті написали цифру двадцять мільйонів сімсот тисяч. А також замість обіцяних п'ятдесяти мільйонів на побудову нового укриття у Луцьку заклали, ви тільки вдумайтесь, нуль гривень.
На минулій сесії було проголосована цифра. Тут багато шуму було, багато розмов, там Козюра вимагав півтора мільярда, там проголосовано було на підтримку З С У п'ятсот мільйонів.
Не менше п'ятсот.
п'ятсот мільйонів плюс. І це чітко, слідкуємо за цифрами. Не в тому числі вільні, не в тому числі якісь інші, а було проголосовано п'ятсот мільйонів і плюс вільні залишки. Зараз чомусь в бюджеті написано двісті сімдесят, неважливо, половину цієї суми.
У відповідь на запитання пана Володимира директорка департаменту фінансів Лілія Єлова взялась переконувати усіх присутніх, що саме це й було в проєкті рішення на крайньому сесійному засіданні.
Хотів би почути чітку відповідь по тому рішенню, яке ми проголосували на е, крайній сесії. Дійсно, там написано, так як ви кажете, п'ятсот плюс вільні залишки. Але ніхто не говорив, що це буде двісті п'ятдесят, бо тоді депутати не голосували б за таке рішення. Навіщо е, цими цифрами сьогодні збурювати громадськість? Чому не можна закласти в бюджеті п'ятсот, так як планували, на З С У, п'ятдесят на ветеранський хаб, а не двадцять сім, вісім мільйонів на бюджет участі, а не один і чотири, як було оприлюднено. Чому не можна закласти п'ятдесят мільйонів на укриття, а не нуль, а все решта з вільних залишків? Чому не можна закласти ці кошти зараз в бюджет?
Враховуючи те, що <clears throat> вільні залишки можна буде спрямувати на підтримку З С У, ми запланували, що туди їх направимо, бо іншого шляху немає на сьогодні.
Поки ж міська влада вперто намагалась переконати усіх присутніх в тому, що нині немає можливості відшукати більше грошей на З С У, присутні громадяни, які встигли ознайомитись з проектом бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, взялись їм допомагати.
Знаєте, обґрунтування того, що треба писати двадцять листків обґрунтування і дуже довго проходять платіжні інструкції, Знаєте, це набагато легше зробити, ніж сидіти в мокрому бліндажі або евакуйовувати військового по Бахмуту. У нас є такі статті, я вважаю, які треба все-таки сісти і переглянути. І ще я думаю, якщо кожен сяде і перегляне більш детальніше, то можна буде знайти ще більше. Купівля сценічних костюмів, реконструкція кінотеатру чи встановлення камер відеоспостереження – це вже мінус одинадцять мільйонів, скажімо, вірніше, плюс одинадцять мільйонів, які можна спрямувати на З С У. Тому в мене просто пропозиція, що перед прийняттям цього бюджету було б дуже добре, щоб бюджетний комітет сів і кожну статтю переглянув, знаєте як, через призму того, що хтось у нього там на фронті і він може загинути, це перше. І друге, що та русня клята може прийти сюди. І оце все реконструкції і камери відеоспостереження нас від того не врятують. Дякую.
Ці гроші треба скупити саме правильними засобами, тому що йде війна. Повірте мені, якщо трісне фронт, а він трісне дуже просто, нема чим крити. Там дуже важко зараз.
Якщо поставити задачу перед тими, хто спланував цей бюджет, мінімізувати витрати все-таки, на, в тому числі і на озеленення, з тридцяти мільйонів зробити двадцять, там, ну, наприклад, і таких мільйонів можна знайти ще в бюджеті не одну сотню. І тоді не стане питання таке, що пережонглювати цифрами. Замість п'ятдесяти написати двадцять, замість п'ятсот написати двісті п'ятдесят. Якщо поставити задачу, вона буде виконана.
Запишіть, будь ласка, в протокол.
Ми тут шукаємо речі, де знайти там муніципальні варті, де знайти зрізку дерев тридцять мільйонів, а можливо це бізнесу передати. Я хочу вас запитати, чому ми, наприклад, чому ми не співпрацюємо з громадою, наприклад, Боратина? Я про ту роботу, яку ви повинні робити, на мою думку. Оця от тут виконком, люди з виконкому, які отримують зарплату. В нас є Боратинська громада, в нас є, під... як приклади вам привожу, де є гроші. Де в нас є Підгаєцька громада, ті люди, які там працюють на тих заводах, які там бюджетоутворюючі, вони ходять в наші садочки, вони їздять тролейбусами, які ми закладаємо. То чому ви не співпрацюєте, чому міський голова не сідає з ними і не каже, закупіть ви дронів на п'ятдесят мільйонів, які поступають до нас. Це справедливо чи ні? Це справедливо, цим має хтось займатися.
Тільки от присутні мало вірять у те, що луцька влада дослухається до цих порад.
Над такими цифрами потрібно працювати довго. А якщо це так для отмазки проведено, щоб депутатам, не знаю, зробити, що вроді би щось провели, але результату ніякого з цього немає, тому що ми самі знаємо краще всіх, що, що нам вас слухати.
Відтак, під час слухань небайдужі лучани, військові, усі, хто були присутні на заході, висловили власні думки з приводу розподілу бюджету. Звісно, основний акцент лучан – це спрямувати більше коштів на З С У.
Хочу відзначити, що в цьому році відбулись більш-менш реальні е, бюджетні слухання, коли громадськість, коли військовослужбовці, інші активні представники громади могли висловити свою думку щодо пріоритетів бюджету.
Дуже прикро, що поштовхом для цих бюджетних слухань став, став той привід, що міська рада спочатку декларує одне, а потім в бюджет закладає інше. Бюджетні слухання, як на мене, повинні дати поштовх для того, щоб департамент фінансів, міський голова переглянули свої підходи до бюджету і включили в бюджет, який буде винесено на сесію, те, що було обіцяно, в першу чергу, військовослужбовцям, членам їхніх родин, а також всім лучанам.
Попри це, заступниця мера Поліщука Ірина Чебелюк, яка і головувала під час бюджетних слухань, пообіцяла, що усі пропозиції будуть внесені у протокол.